Рецептів консервованих помідорів є дуже багато, але я завжди закриваю два способи. Перший – помідори по-армянськи. Дуже ароматні, смачні настільки, що з'їдаються і помідори, і розсіл випивається. Я закривала чотири трьохлітрові банки. Це я показую зелені, скільки я брала на чотири банки, і стільки брала гострого перцю. На одну трьохлітрову банку кладемо головку чеснику, середню морквину і перчину. Чесник обов'язково різати ножем, щоб розсіл не був сивий. Зелень теж ножем, решту крутимо на м'ясорубку. Все ділимо порівну по банкам і накладаємо дольками з помідорів, так як я показую. Ну, ви можете вкладати, як вам подобається. Зводимо маринад з розрахунку літр води на трьохлітрову банку. Додаємо чотири столові ложки цукру, столова ложка солі, три столові ложки уксуса. Закипіли, розлили по банкам, накрили кришкою і стерилізуємо. Дякую за підписку.